Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю петриківський розпис. Пропоную вам намалювати сьогодні ось таку чарівну квітку. В кого ще немає ескізів, то робіть стоп-кадр і перемальовуйте даний ескіз. А можливо, хтось захоче намалювати свою квітку, але зберігаючи послідовність і кольорову тематику сьогоднішнього заняття. Так теж можна робити. Потім відмічайте мене і наш канал в соцмережах, я з задоволенням передивлюся ваше рішення. А можливо, хтось захоче помалювати за заданим ескізом, але своєю кольоровою гамою. Так теж можна, теж мені буде цікаво. Мені завжди приємно, коли ви пишете відгуки під відео, коли відмічаєте мене в соцмережах. Палітра на сьогоднішнє заняття буде ось така яскрава і незвична. Я взяла яскраво рожевий колір, до нього додатковий буде ось такий насичений пурпурний, обов'язково жовтий, жовтий в наших мальовках це світло, два відтіночки блакитного, світлий і темний, а ще зелений колір. Малювати сьогодні будемо, комбінуючи розписи з двох пензлів. Розпочнемо звичайним пензлем. Він, бачите, досить великий. Скажу номер, це 10-й, але у різних виробників цей номер буде різний. Орієнтуйтеся на масштаб на пальчику. Ось так. І я візьму стару добру котячку, яка зі мною вже не один місяць, і її зручно робити оздоблення. Але котячка це потім. Розпочинаємо зі звичайного пензлика і будемо набирати основні кольори, розмітимо основну кольорову гаму нашої квітки. А котячка вже буде ближче до кінця заняття для оздоблення елементів. Я трішечки послаблюю малюнок для того, щоб в мене не просвічував олівець через фарбу, бо я малюю акриловою фарбою, вона напівпрозора, і якщо залишити ось такі товстенькі лінії, то вони будуть просвічуватись через фарбу. Ось так буде достатньо і вам, і мені. І розпочинаю я, як завжди, з найсвітлішого кольору, і це в нас жовтий. Жовтим кольором я закриваю простір між пелюстками. Це в нас буде підмальовок.
Тут ще немає перехідного мазочку, я просто зафарбовую як розмальовку. Єдине, що я рекомендую зафарбовувати підмальовок так в одну сторону, щоб не було сильно видно хаотичних рухів. Зафарбовуємо ми бажано по формі. Так ми йдемо, коли зафарбовуємо і розмальовки. Так наша робота буде виглядати охайніше. Нічого страшного, якщо десь проглядає ескіз. Це ще в нас тільки підмальовок. І я хочу жовтим кольором підсвітити цибулинку. Тут у нас буде ще інший колір, зараз жовтий. Жовтий колір підложки надає світло сяйва, але не під кожен колір його можна класти, бо можна отримати викривлення кольору і навіть бруд. Коли викривлення кольору ми отримуємо, то з деякими кольорами, як ми сьогодні візьмемо, це навіть добре. А ось коли ми по жовтому, наприклад, покладемо пурпурний, в нас може вийти бруд на малюнку. Особливо з прозорими фарбами. Далі до жовтої фарби трішечки зеленої і вже можна промальовувати цибулинку. Це буде звичайна класична цибулинка, як ми завжди малюємо на наших заняттях. А хто сьогодні на нашому занятті вперше, тож раджу переглянути відеоблог на моєму каналі Ukrainian Art. Один з перших уроків якраз присвячено малюванню цибулинки. Малюю я перехідним мазочком. Ось така краса в нас виходить, вже краса. Будемо далі доповнювати. Давайте, поки ми працюємо жовтим зеленим, промалюємо і листочки. І тут ви можете прослідкувати, чим же відрізняється, коли ми робимо підложку, а коли ні. Я беру ті ж самі кольори, але тут підложки немає.
Другий листочок я промальовую аналогічно, і я трішечки наблизила відео, щоб було, можливо, зрозуміліше. Якщо у вас є питання, залишайте їх в нашій групі або в коментарях під цим відео. Бачите, я зовсім трішечки беру синього зараз кольору, синього відтіночного, і ось синій колір він додає такого тіньового ефекту. А тут зелений. І час від часу чергую. А вниз у нас буде більше синього. Тож, якщо вам потрібно показати тіньову сторону листочка зеленого, беріть синій колір. А ось так буде, коли ми додаємо пурпурний. Теж цікаво. Мені подобається, що можна комбінувати кольори в перехідному мазочку, так навіть цікавіше виходить. І ось нижня частина нашої мальовки готова. Давайте ж перейдемо до квітки. Тут так само ми наберемо з вами об'єм. А для сьогоднішньої квітки я взяла кольори, які асоціюються в мене з чимось магічним. І це навіть не рожевий колір, а це фіолетовий колір, який на кінчику.
У мене досить великий пензлик, і тому виходить такий мазочок провести за один раз. Якщо за один раз не вийшло, тоді набираємо фарбу ще раз і ведемо поверх. Не підмальовуємо, а саме поверх. Ось, наприклад, я ще раз набрала фарбу і уточнюю цей мазочок. Це будуть зовнішні пелюстки, і їм належить бути досить насиченими. Вони підкреслюють контур квітки. Якщо ви помітили, наша квіточка сьогодні складається з одних цибулиночок, і тут цибулиночки різних конфігурацій. Тут витягнуті цибулинки і трішечки так сплюснута цибулинка, трансформовані. З іншого боку я роблю те ж саме. У мене в цьому блокноті папір дуже сильно забирає фарбу. Якщо ви працюєте на ватмані доволі щільному, такого ефекту не буде. І далі, як і належить, <laughs> етап промальовування цибулинки. Ми малюємо, заповнюємо внутрішніми листочками до тих пір, поки в нас цибулинка не закінчиться. І тут я хочу показати вам такий досить цікавий ефект, щоб в нас цибулиночка не була дуже затемненою, бо якщо ми продовжимо далі малювати ось так, то вона може здатися темнуватою. Чистий колір досить гарно, але ще гарніше, коли в нас присутній такий градієнт кольорів.
Тому на пензлик набираємо світлий колір, тепер висвітлений. На кінчик набираємо, як і брали, пурпурний, і продовжуємо заповнювати цибулинку. Мазочок плавно находить на попередній мазочок. Тут можна додати. А далі візьмемо блакитний колір і вже котячий пензлик поставимо відбиточки. І так, тут жовта підложка буде вносити свої корективи. У мене фарба доволі щільна, але може так статися, що жовтий буде просвічувати і буде такий ніби зеленкуватий колір, і це нормально, і це буде виглядати в даній кольоровій композиції гармонійно. З другої сторони робимо те ж саме. І тепер давайте додамо ще один рядок зерняток. У мене вмістилося 4. У вас може вміститися інша кількість. Кінчик в мене опирається на опорну лінію. Ось так. Поки в нас цей рядочок сохне, додамо тоненьке оздоблення в квітку. Це оздоблення буде повторювати рух мазочків, які ми робили до цього. Також тоненьке оздоблення додається цибулинка.
І в листочок. І тут можна ось так продовжити. Листочок. Давайте додамо оздоблення в листочок, якого ще до цього не додавали. Воно буде більш схоже на оздоблення справжнього, <laughs> точніше, на жилкування справжнього листочка, оздоблення. І ось тепер, як в справжньому листочку, додаю жилки. Мені цей візерунок на листі нагадує маленьке дерево. Візьміть листочок, зараз якраз пора осіннього листя. І роздивіться, що заховано в жилках. Другий листочок оздоблюється аналогічно. До цибулинки основи можна додати ось такі травиночки. А ще у нас ось тут, у всілякому разі у мене, <laughs> утворилася така прогалинка. Так бути не повинно, квіточка повинна логічно приєднуватися до композиції, тому я додам дещо декоративний елемент. Ще коли в нас ось ці зернятка висохли, поверх ми додаємо світло-блакитні зернятка. Якщо у вас був вже намішаний колір світло-блакитний, гарно додаємо ним. Якщо не було, то до вашого насиченого блакитного просто додайте білого кольору. Між цими двома кольорами, зверніть увагу, повинен бути яскравий контраст. Петриківський розпис, як і більшість народних розписів, саме привертає увагу своїми яскравими контрастними кольорами. Хоча, звісно, бувають і виключення.
І можна малювати, наприклад, одним кольором, наприклад, білим по чорному. І котячим пензликом додаємо ще дещо травиночок знизу. Бачите, в нас верхня частинка квітки така важка, велика, а тут в нас пусто. Тому я беру котячий пензлик, зелену фарбу і додаю травиночки. Вони можуть бути ширшими, вужчими, як піде ваша рука. Щоб вони дружили з основною стеблиною, додаємо кольори з нашої палітри. До зеленого я ось підмішую і фіолетовий. Оздоблення можна додавати майже до безкінечності. Не обов'язково повторювати те оздоблення, що додаю я. У вас можуть бути свої варіанти. Єдине, слідкуйте, щоб у вас був баланс і не було пустих місць. Якщо у вас є пусті місця, і я дуже часто бачу у початківців в петриківському розписі, саме ось тут в нижній частині незаповнені місця, які зрушують, збивають баланс. І от слідкуйте, якщо у вас ось тут дуже пусто, або якщо квіточка дуже відстоїть від листя, додайте якийсь елемент, чи то травинку, чи то ягідку. Ось віддаліть погляд від вашої мальовки і подивіться, що б ще можна було додати. Ну, а я чекаю ваших робіт. Обов'язково підписуйте ваші роботи, ім'я, прізвище і дату створення. Відмічайте мене в соцмережах, пишіть ваші коментарі під відео, це сприяє просуванню україномовного контенту. І до наступних зустрічей!